Не рекомендуємо себе совісті кожної людини перед Богом.
Я зараз зніму, я зніму.
Але якщо приховане Євангеліє наше, воно приховане для тих, хто втрачений, у яких Бог світа цього засліпив розум тих, хто не вірить, щоб світло славного Євангелія Христа, який є образ Бога, не засяяв їм.
Красну кнопку скажи.
Бо ми проповідуємо не себе, а Христа Ісуса Господа, а себе слугами вашими ради Ісуса. Бо Бог, який повелів світ, світлу засяяти з пітьми, засяяв у серцях наших, щоб дати світло знання слави Божої в особі Ісуса Христа. Але цей скарб ми маємо в посудинах земних, щоб зверхність сили була від Бога, а не від нас. Ми зі всіх сторін затиснуті, затиснуті, але не обмежені. Ми у подиві, але не у відчаї. Гонимо, але не залишені, повалені, але не знищені, завжди носячи в тілі вмирання Господа Ісуса, щоб і життя Ісуса зробилося явним у смертній плоті нашій. Бо ми, що живемо, завжди віддаємося на смерть заради Ісуса, і щоб і життя Ісуса зробилося явним у смертній плоті нашій. Так що смерть діє в нас, а життя у вас. Ми, маючи той же дух віри, згідно з тим, як написано, я повірив і тому говорив, ми також віримо і тому говоримо, знаючи, що той, хто воскресив Господа Ісуса, воскресить і нас через Ісуса і представить нас з вами.
Вас не знімає.
Бо все ради вас, щоб ви рясна благодать через подяку багатьох сприяла славі Божій.
Чого? Не знімає?
По котрій причині ми не сумуємо, але хоча наш зовнішній чоловік і гине, внутрішній тим не менше з дня на день оновлюється.
То знімає. Сядьте тут.
Бо легке страждання не лише яке лиш мить виробляє для нас на багато більш переважну віч, вічну вагу слави. Коли ми дивимося не на те, що видиме, але на те, що невидиме, бо те, що видиме, дочасне, а те, що невидиме, вічне. Амінь.
Амінь.